Хуліганська гра справжніх леді. У Львові зустрілися сім жіночих регбійних команд, аби визначити найсильнішу на Кубку дружби. Змагання відбуваються вдруге, і вдруге трофей здобувають представниці національної збірної України. Усі свої ігри жовто-сині закінчували з вражаючою перевагою. У фіналі каменя на камені не залишили від свого дублюючого складу сорок проти п'яти.
Присутствовали команды, которые присутствуют в дивизионе «Б», то есть э, самая низкая ступенька чемпионата Европы. И они пускай наигрываются, пускай приезжают, и, и в дальнейшем, я думаю, они подрастут, и если будет почаще такие спарринги, да, то есть они будут смотреть на те команды, которые выше играют в высшем дивизионе, и будут стремиться, есть куда стремиться.
Кістяк збірної гравці з Києва та Одеси. З недавнього часу третім регбійним центром тренери називають Львів. Кадри для жовто-синіх кують у команді «Галіція». Наразі маємо двох кандидатів до збірної.
Для мене це дуже важливо, тому що я поставила собі за мету е, по можливості грати на Олімпійських іграх, поки я ще можу. От. Важко пробитися дійсно в збірну, треба бути найкращим гравцем в команді. От. Я стараюсь і викладаюся на полі на всі сто.
Дівчата вже встигли пройти дивізіони Б та А, тепер гратимуть в європейській еліті. Значний прогрес, кажуть у федерації, дозволяє сподіватися на участь в Олімпіаді дві тисячі шістнадцятого року. Там жінки вперше зіграють регбійний матч.
Будем надеяться и будем стремиться быть в призерах на Олимпиаде две тысячи шестнадцатого года, потому что чемпионат Европы, который проводится, да, и, и там представители на европейских команд, это сборная Испании, сборная Англии, которая на мировых кубках мира берет тоже первые места. То есть, исходя из этого, на, на Олимпиаде в две тысячи шестнадцатом году будут те же самые команды, те же самые игроки.
Третіми після двох українських збірних на Кубку дружби стала команда Угорщини. Львів'янки тільки на шостій позиції. Любомир Фернес, Левко Стег, Олег Кухар. Головні новини Львова.